Якщо ви фарбуєтесь, то я щиро вам співчуваю. Особисто я не фарбувалася ніколи і не планую. Користуюся лише доглядовою косметикою. От, наприклад, спершу наношу зволожуючу сироватку на обличчя, яка підлаштовується під вашу шкіру. Для чого взагалі користуватися якимись тональними, якщо з ними ваша шкіра взагалі не дихає? Щоб скрити прищики та недоліки шкіри, я наношу більш плотну сироватку, а не всякі там консилери, як це роблять деякі дівчата. Щоб придати кольору обличчю, я наношу ось такий темненький зволожуючий крем стіку. У нього дуже прикольна текстура та він придає свіжості обличчю. Ще знайшла ось таку прикольну рожеву сироватку від Хейлі Бібер у її колекції доглядової косметики. Далі наношу на обличчя блискучий колаген, який придає обличчю сяйва та природнього блиску. Результат видно неозброєним оком. На брови я наношу сироватку для росту брів. Абсолютно не користуюся жодними олівцями для брів, тому що моїм густим бровам це в принципі не потрібно. А на губи живлячий блиск. Ніяких ваших помад чи тінтів. Ну і ось який макіяж у мене получився виключно доглядовою косметикою. Пишіть, як вам!